Дорогі друзі, я завершив четверту частину обіцянкою розповісти, чим займалася Настя, поки Назар святкував своє тридцятиріччя. А Настя сповна насолоджувалася відпочинком. Вони однією машиною з'їздили у Яремче на водоспад, пообідали у вишуканому місцевому ресторані «Гуцульщина», на знаменитому яремчанському базарі придбали кілька курйозних сувенірів з підтекстом, щоб дарувати друзям у Києві. Кажуть, коли президент їде до себе на віллу, він завжди користає з нагоди походити тут, просто поспілкуватися з людьми, щось прикупити. Жінки-продавці дуже його люблять і радо припрошують до своїх виробів. Коли вони всі четверо повернулися до Буковелю, серпневий недільний вечір потихеньку вже брав видолинки у свої обійми. Припаркувавши машину, Настя кинула поглядом на те місце, де продавалися сувеніри. Там уже спорожніло і нікого не було. Вона ще вчора ходила на те місце, надіючись побачити Назара. Та його не було вчора, немає і сьогодні. Вона не знала, що саме нині у нього день народження і він прощається зі своєю тридцяткою. Насті стало чомусь сумно. Вчора вона підключила свій ноутбук до інтернету, ввела пошукову систему слово «чугайстер» і почала читати. Виявляється, чугайстер – це чоловік, заклятий ворожбитами, має могутній зріст і сиву бороду. Зустрівши в лісі живу душу, чугайстер ніколи не чинить їй лиха. Він оберігає лісорубів і пастухів на полонині, а за це в жертву вони приносять йому кулешу й банош. Проти чугайстра гуцули використовують як оберіг сокиру, поставлену вверх лезом. Тоді цього міфічного велетня можна втримати двома мізинними пальцями і випитати про майбутнє. Захисник пастухів і лісорубів, чугайстер міг попередити їх про напад на отару ведмедя чи вовків. Гуцули вірили, що цьому лісовому чоловікові підвладні всі звірі. Влада над тваринами була така велика, що вони виконують для нього найдрібніші справи. Навіть по воду чугайстер посилає лиса або вовка. А ще каже, що чугайстер навчає майстрів, коли їм робота не вдається. Гуцули твердять, що чугайстер усякий корисний дар людям дає. Він справжній добродійник. Він не тільки рятує людей від повітрулі, яка заманює ліси, а й виводить їх із лісових нетрів. Так ось який ти в мене, дідусю, добрий і благородний, прошепотіла Настя до маленького дерев'яного чоловічка, який стояв перед нею на столі.
Ану, розкажи мені, чугайстре, хто ж така ця зла й недобра повітруля? Так, так, подивимось. Ні, виявляється, вона не така вже й погана. Дочка гірських вітрів, має крила, легка і здатна пересуватись у повітрі, не торкаючись землі. Ця жінка вбрана у квіти з голови до п'ят. Її ще називають лісною. Ця красуня вміє змінювати зовнішність з молодої на стару і навпаки. Залюбки допомагає закоханим у любовних справах. Кажуть, що якщо комусь дев'ять ночей поспіль сниться кохана, то на десятий день в її образі спускається з полонини повітруля. У чабанів, які ні в чому не відмовляють своїм коханкам повітрулям, вівці завжди цілі. Настя попрямувала до готелю, куди вже зайшли Макс, Андрій і Ася. Чоловікам було весело, вони набрали пива, рибки і збиралися дивитися футбольний матч, здається, між київським «Динамо» і донецьким «Шахтарем». Футбол Настю мало цікавив. Вона одягнула спортивний костюм, взяла мобільний телефон і попрямувала до виходу. «Куди ти йдеш, Насте?» – спитав Макс, порядкуючи біля столу. «Посидь з нами, відпочинь». «Ні, я трохи прогуляюся, щось голова розболілася», – збрехала Настя. «Давай я тобі дам таблетку», – запропонувала Ася. Вона якраз заходила до кімнати і почула останні Настині слова. «Ні-ні, найкращі ліки від голови – це гільйотина і прогулянка перед сном», – пожартувала Настя і запропонувала. «Підеш зі мною?» Я змучилася і хочу трохи прилягти. Йди сама, але далеко не заходь, бо заблудишся. Настя вийшла на вулицю, постояла, милуючись краєвидами, і повільно пішла вниз. Дівчина минула охоронця на в'їзді і вийшла за територію Буковелю. Коли вони повертались з Яремча, Настя запримітила на узбіччі вздовж річки кілька гарних галявин. Там стояли дерев'яні столики і лавки, на яких відпочивали туристи. Ось вона й вирішила піти на одну з таких галявин і трохи побути на самоті. Буковель розташований між горами так, що вже о четвертій годині пополудні тут сонця не видно. Воно ховається за гори, і лише його проміння ковзає по верхівках високих смерек та вершечків гір, які видніються вдалині. Одразу стає прохолодно, і в літню спекотну днину це просто райська насолода гуляти лісом, відчувати прохолодний вітерець, який грається з тобою, наче пустотлива дитина.
Настя сиділа на лавці і насолоджувалася казковою природою. По дорозі поодинці, по двоє, групками, в обидва боки снували туристи, проїжджали машини. Їх ставало все менше і менше. Настя підвелась, щоб і собі попрямувати додому, як раптом почула неголосний дитячий плач. Вона прислухалась. Справді, десь зовсім близько плакала мала дитина. Насті чомусь здалося, що це дівчинка. Вона підвелась, дослухаючись до дитячого голосу. Ось там, за тими деревами. Настя ступила на широку стежку, всіяну смерековою глицею, і пішла на голос. Здавалося, що вона от-от побачить дитину. Та продовжувала тихенько скиглити, але голос віддалявся. Дитина йшла у протилежному від дороги напрямку, зрозуміла Настя. Вона, напевне, заблудилась і не знає, що дорога її спасіння поруч, в кількох метрах від неї. «Зачекай, дитинко!» – закричала Настя і побігла стежкою вгору. «Зачекай, Люба, ти не туди йдеш!» Але дитячий плач продовжував віддалятися. Він був такий жалісний і безпорадний, що у Насті краялося серце від болю. Треба вибігти на ту гірку, і я звідти зможу її побачити, майнула думка, і Настя відчайдушно рвонула вперед. Ось вона на горі, але бачить, що стежка стала якоюсь вузькою, невиразною, а місцями і зовсім пропадає. Дитинки ніде не видно було. Раптом її плач почувся зовсім близько, справа, он за тими кущами. Настя побігла до невисоких заростей смирічок та ялинок, оббігла їх двічі і навіть піднімала розлогі гілки, що стелилися по землі. Може, дитинка забилася під гілля? Немає, і голосу не стало чути. Розгублена Настя повернула до стежки, що хвилину оглядаючись, може, угледить, де те дитя. Вона йшла поміж деревами та кущами п'ять-десять хвилин, але стежки не було. Раптово почало сутеніти, і Насті стало моторошно. З-під ніг порхнула й пташка, так налякавши Настю, що вона мало не зомліла від страху. Тільки не панікувати, взяти себе в руки, заспокоїла саму себе Настя. Давай розмірковувати тверезо. Від дороги я піднімалася вліво, значить, тепер дорога має бути справа, треба йти вниз і направо. І вона рушила вниз, але пологий спуск швидко закінчився, і далі місцина піднімалася вверх. Настя зупинилася і почала дослухатися, чи не чути гулу машин. Нічого, лише таємниче шумів ліс, десь щось потріскувало, копошилося у траві, віддалі хтось ніби пробіг.
Тільки тепер Настя зрозуміла, що вона заблудилась. Дівчина швиденько вийняла мобільний телефон, але, о нещастя, прийому не було. Жодна рисочка не світилася. Я у низині, треба піднятися вгору, може, там прийом буде. Підсвічуючи телефоном, Настя продовжувала дряпатися вгору. Гілки боляче били по, по тілу і обличчі, дряпалися, чіплялися за костюм і не пускали. Зв'язку не було. А що я маю сказати, навіть якщо він з'явиться? Де я? У лісі? Але де саме? Стоп. Скажу, скажу, що пішла вниз, друга галявина, там ще було три столики, а потім пішла наліво через дорогу в ліс. Хай кричать, я відгукнуся. А це ідея – кричати. І Настя закричала. Кричала і слухала, кричала і слухала. Але її голос відбивався від гіри відлунням і знову повертався до неї. Жодних ознак, що її хтось почув, ніхто не обзивався. Настя розплакалася від розпачу і побрела лісом. Що буде далі, розповім у наступній частині.